Шановні учасники міжнародних читань, присвячених пам'яті професора Оксани Петрівни Рудницької, щиро вітаю вас від Президії Національної академії педагогічних наук України і бажаю успішної роботи. Це 20-ті читання, і я хотів би сказати добре слово про організаторів цих читань і, безумовно, про учасників. Чому добре слово? Ви знаєте, ми часто звертаємось і правильно робимо до усталених класиків української педагогіки, української освіти, української науки. В даному випадку ми звертаємось до творчості і пам'яті людини, яка, по суті, була нашим сучасником, і діяльність якої відома для багатьох із вас. І це дуже добре, що ми шукаємо серед наших колег кращих з певними досягненнями в тому чи іншому напрямку науки, педагогіки, освіти. І серед них, безумовно, Оксана Петрівна. Її заслуга в тому, що її полем діяльності була мистецька освіта і мистецька педагогіка. Це надзвичайно важливо, тому що без відповідного розвитку мистецьких умінь, навичків, рис, людина не може бути гармонійно розвинутою. На превеликий жаль, це часто забувається в суспільстві. І я пригадую слова Черчилля, сказані ним під час Другої світової війни, коли за переказами міністр фінансів підійшов до нього і запропонував скоротити витрати на культуру. І він здивувався, каже, для чого ж ми воюємо? Ми ж воюємо для того, щоб і культура, я теж саме можу сказати, і освіта, і мистецтво були надбанням всієї нації. І Україна сьогодні воює, і, безумовно, Україні важко, і ми всі це відчуваємо, знаємо. На превеликий жаль, багато бійців, військовослужбовців, які поклали життя вже за незалежність і територіальну цілісність України. Але ми не повинні забувати, що життя продовжується, і формування світогляду і цінностей тих же військовослужбовців неможливе без відповідної мистецького розвитку. Коли я був міністром освіти і науки, і ми планували перехід і почали здійснювати до 12-річної освіти, то ми тоді вперше, на мій погляд, як мені говорили колеги, в всякому разі, вперше передбачили, що мистецько-культурна підготовка буде здійснювати всі 12 років. В залежності від віку, від класу передбачалися різноманітні аспекти мистецтва, з якими повинен знайомитись людина, дитина в той чи інший період. І я глибоко переконаний, що мистецтво важливе не тільки з огляду на індивідуальний розвиток дитини, людини, але й з огляду на національний розвиток, на те, що саме знайомство з мистецтвом дозволяє в більшій мірі самоідентифікувати себе як громадянина України, як українця. Тобто мистецтво – це і націотворчий аспект в розвитку суспільства. Тому я ще раз щиро вітаю всіх вас з початком роботи міжнародних читань і щиро бажаю, щоб обмін думками був успішним, результативним, щоб кращі рекомендації вашого форуму послужили подальшому розвитку і мистецької освіти, і мистецької педагогіки. Мені дуже приємно, що інститут педагогічної освіти, освіти дорослих, відділення професійної освіти, освіти дорослих, Неля Григорівна Ничкало як академічний секретар, Лариса Борисівна Лук'янова як директор інституту, разом з іншими колегами ось, постійно приділяють увагу цьому аспекту педагогічної освіти, розвитку людини. Щиро дякую і бажаю успіху.